Дякую, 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 Олександр Сергійович.
дев'яносто п'ята річниця, найголовніше свято радянської України.
Дякую, дякую.
Вони не перестають свято вірити, що державний переворот у жовтні сімнадцятого року був великою соціалістичною революцією трудящих проти експлуататорів. Вони й надалі закликають пролетаріат усього світу об'єднатися проти спільного ворога.
Це була воля трудових людей. Це була воля тих, хто був експлуатований. Це була воля тих, хто працював, а не паразитував. От, на жаль, зараз дуже багато паразитів розвелося. Так? І ми всі це бачимо, скільки паразитів у нас. Оці експлуататори і так далі, так далі, капіталісти, буржуазія.
Прихильники Ілліча переконані, жовтнева революція була подією світового масштабу. Вона сприяла визволенню з рабства африканців та латиноамериканців.
То був початок краху колоніальної системи у світовому масштабі. Дякуючи тому, здобули незалежність країни Африки, Латинської Америки і, і, і решту решту.
У минулих роках у цей день біля пам'ятника вирували пристрасті. Постійно виникали сутички між більшовиками та націонал-патріотами. Нині тут тихо. Покласти квіти зголосилось заледве з десяток прихильників. Монумент слави радянським воякам обрали не випадково.
Саме Червона армія здобула, значить, і захистила революцію в сімнадцятому-вісімнадцятому році, якщо ви знаєте. Тому сюди я мушу класти.
На десяток більшовиків лише один опонент. Він не протестує, а тільки спокійно спостерігає за дійством та робить висновки.
Колись виходили вони багато людей, комуністи, коли на них звертали увагу, особо ми, демократи. А <laughs> коли ми перестали звертати увагу і приходити сюди менше, і вже взагалі так тільки подивитися, прийти як на кіно, то і їх менше і менше стає.
Наймолодший більшовик, присутній на святкуванні, перша комсомолка Львівщини Еліна. Вона не жила у часи так званого соціалістичного експерименту, але знає, що потрібно українському народу.
Тому що це єдине, то, що для народу корисно, то, що потрібно народу, соціалістична революція, соціалізм – це є вихід для простих людей, не для олігархів. І я хочу жити в своїй країні, гордитися, пишатися нею. Хочу навчаль... безплатно навчатися, хочу безплатну медицину. Хочу, щоб люди, прості люди, жили дійсно добре.
Після покладання квітів більшовики попрямували до офісу комуністів продовжувати святкувати. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.